Три. Перше, що я відчула, був холод. А ще там панувала непроглядна темрява. Крізь отвір ляди пробивався лише стовпчик непевного потойбічного світла від привидів, що скупчились унизу, і осявав наші бліді обличчя. Більше нам нічого не було видно. Проте ми відчували, що тут, зовсім поруч, щось є. Воно тиснуло на нас із мороку, не давало дихати і ворушитися. Ми почувалися так, ніби зненацька опинилися глибоко під водою, і вона дедалі дужче розчавлює, розтрощує нас. Першим оговтався Локвуд. Я почула, як він порпається в своєму рюкзаку і дістає ліхтар. Ось він клацнув вимикачем і крутнув регулятор потужності. Лише тепер у теплому ліхтарному світлі ми змогли побачити, де опинились. Опинились ми, звичайно ж, на горище, яке скидалось на печеру. Широке внизу, воно стрімко звужувалось угорі під гостроверхим дахом. Торцеві стінки горища були цегляні. В одну з них був вмурований димар, а в другій видніло високе, проте вузьке вікно. Над нашими головами губились у пітьмі великі перехрещені балки, що тримали на собі тягар даху. В одному кутку лежало кілька розтрощених ящиків з-під чаю. Більше в кімнаті не було нічого, всюди порожньо. Тобто майже порожньо. На кроквах висіли величезні сітки павутиння, щільні, сірі, важкі, наче покрівля яток на східному базарі. Там, де краї даху торкалися підлоги, громадилося сміття. Було видно, що тут вже давно ніхто не бував. Павутиння, звисаючи з балок, погойдувалось у повітряних потоках, збурених нашими порухами. Подекуди на павутині виблискувала паморозь, наше дихання перетворювалось на хмаринки білої пари. Ми нерухомо стояли на місці. Усім відомо, що павуки мають дивну звичку скупчуватись у місцях потойбічної активності. Їх ваблять старі джерела, де збираються і поволі накопичують міць невидимі й невідомі нам сили. Неприродно великі скупчення павуків – певна ознака присутності давніх і потужних привидів, а павутиння огортає ті місця, звідки до нас приходять духи мерців. Правду кажучи, досі я не бачила павутиння в жодній із тутешніх спалень, однак це ні про що не свідчить. Можливо, пані Еванс просто вправно орудувала в кімнатах своєю щіткою. Тут, на горищі, все було цілком по-іншому. Ми перевірили, що в нас залишилось із знаряддя. Поспішаючи вилізти на горище, Джордж забув свій рюкзак і торбину внизу, а ми з Локвудом уже витратили майже всі свої ланцюги, сіль та залізні стружки. На щастя, в Локвудовій торбині лежали такі необхідні нам срібні печатки, а на поясах у нас залишились каністри з магнієм. До того ж у нас була ще й склянка з черепом, я поставила її біля відкритої ляди. Обличчя привида ледве проглядало крізь холодну темну плазму.
Даремно ви прийшли сюди.
Прошепотів він.
Навіть я хвилююся, хоч сам уже мертвий.
Я змахнула рапірою пасма павутиння, що гойдались перед моїм обличчям. Гадаєш, ми мали вибір? Коли щось побачиш, дай мені знати.
Локвуд підійшов до вікна, високого, заввишки майже з нього самого, зробив дірочку в паморозі, що вкривала шибку, і зазирнув туди. «Вікно виходить на вулицю», – сказав він. «Я бачу внизу захисні ліхтарі. Гаразд, судячи з усього, джерело повинно бути десь тут. Ми всі це відчуваємо. Треба якнайобережніше відшукати і знешкодити його». Пошуки розпочалися. Ми пересувалися, як альпіністи на великій висоті, повільно, обачно, болісно згинаючись під моторошним тягарем потойбічної сили. Поблизу ляди на підлозі було видно свіжі відбитки рук. Їх, напевно, залишила поліція, що мимохідь зазирнула сюди. Все інше свідчило, що на горище вже багато років ніхто не піднімався. Все було вкрито щільним шаром пороху, серед якого ми побачили ледь помітні завитки. Їх міг залишити тільки той, хто обертався в повітрі. Саме в повітрі, бо жодного сліду ніг ми тут не знайшли. Джордж тим часом штрикав рапірою по кутках, її клинок був геть обліплений павутинням. Я стояла посередині горища й слухала. Дослухалася до тріскотіння промерзлих балок, легенького шелесту павутиння, завивання вітру над дахом. Чула дощ, як він шурхотить по даху, тарабанить по шибці й стінах. Проте всередині було тихо. Я не чула навіть шепоту привидів знизу. Жодного звуку, жодного прояву, жодної хмаринки примарного туману. Тільки страшенний холод. Нарешті ми зібралися втрьох посередині горища. Я була похмура й схвильована, Локвуд блідий й сердитий. Джордж намагався зчистити павутиння з клинка рапіри, водячи ним по підошві свого черевика. «Ну, що ви скажете?» – запитав Локвуд. «Я й гадки не маю, де воно може бути. Є якісь пропозиції?» Джордж підняв руку, наче школяр.
Є, я зголоднів. Нам треба попоїсти.
Я спантеличено заморгала. «Як ти зараз можеш думати про їжу?»
Дуже просто. Страх смерті додає мені апетиту.
Локвуд посміхнувся. «У тебе ж нічого немає. Свої бутерброди ти залишив внизу привидам».
Знаю. Я думав, що Люсі зі мною поділиться.
Я вже вирячила була очі та несподівано завмерла. «Люсі?» Локвуд, як завжди, першим помітив, що зі мною коїться щось не те. «Я тут», – відповіла я, трохи помовчавши. Здається, на отій балці щось лежить. Ця балка була майже над нашими головами. З неї звисала павутиння, зливаючись із тінями, що ховались під дахом. А трохи вище видніла темна пляма, частина чи то самої балки, чи того, що лежало на ній. Знизу розгледіти її було важко, однак те, що стриміло з-за краю балки, цілком могло виявитись чиїмось волоссям. Ми мовчки дивились на пляму. «Драбину, Джордже», – наказав нарешті Локвуд.
Джордж вирушив униз по драбину і затяг її нагору крізь ляду. Ті хлопці досі там, доповів він. Купчаться круг ланцюгів, ніби чогось чекають. Ми приставили драбину до балки.
Хочеш моєї поради?
Обізвався привид із склянки.
Найгірше, що ви можете зробити, це полізти на гору і подивитись. Краще киньте туди каністру з магнієм і тікайте геть.
Я переказала це Локвуду. Він хитнув головою. Якщо джерело там, ми повинні запечатати його. Один із нас мусить залізти нагору. Може, ти, Джордже? Поквитаємось за ту комору, авжеж? Зазвичай Джорджеве обличчя виражає не більше почуттів, ніж тарілка драглів. От і зараз на ньому не було помітно особливих радощів. Чи, може, ти залишиш це мені? Питав далі Локвуд. Ні, ні, все гаразд, дайте-но мені сітку. Серцем кожного прояву привида є джерело, річ або місце, до якого прив'язаний той чи інший дух. Якщо запечатати таке джерело, скажімо, накрити срібною сіткою, приплив потойбічної сили зупиниться. Отож Джордж узяв сітку, старанно запаковану в пластиковий чохол, і подряпався вгору драбиною. Ми з Локвудом залишилися чекати на нього внизу. Поки Джордж ліз, драбина тремтіла й погойдувалась під його вагою.
Тільки не кажіть, що я вас не попередив.
Знову озвався череп із склянки. Джордж виліз на таку висоту, якою ледве сягало світло нашого ліхтаря, і наблизився до темної балки. Я витягла рапіру. Локвуд уже стискав свою зброю в руці. Ми перезирнулись. Коли щось і станеться, бурмотів Локвуд, то лише через те з-під балки вилетіли білі щупальця, прозорі, розмиті з товстими кінцями. Вони розгорталися шаленою швидкістю. Частина їх цілила в Джорджа, інша частина в нас із Локвудом. Уже сталося, закінчив Локвуд. Щупальця наближались, ми кинулись на втікача, Локвуд до вікна, я до ляди. Джордж на драбині хитнувся, пустив сітку і втратив рівновагу. Драбина завалилась назад, ударилась об дах, скинула з себе Джорджеві ноги, і той завис, чіпляючись обома руками за горішню сходинку. Щупальце ляпнуло об підлогу поруч зі мною, легко пройшло крізь дошки і полинуло вниз. Воно було з ектоплазми. Якщо ви не хочете померти, то зробіть усе, щоб ця речовина не зачепила вашої шкіри. Ось чому я вмить відскочила вбік, спіткнулась і впустила свою рапіру. Ба навіть гірше, рапіра впала у відкриту ляду і загубилась серед натовпу привидів. Джорджеві на горі велось аж ніяк не краще. Тримаючись за драбину однією рукою, він зняв з пояса каністру з магнієм і жбурнув її в примарні щупальця. Заряд магнію не влучив у них, ударився об дах і вибухнув, обсипавши розпеченими частинками солі й заліза Локвуда, на якому вмить загорівся одяг. Найчастіше саме так і буває. Одне лихо тягне за собою інше.
Гарненький початок.
Радо вишкірився привид у склянці, коли я пробігла повз нього, рятуючись від наступного щупальця.
Зараз ви перепалите одне одного. Це щось нове.
Цікаво, що буде далі.
Наді мною з балки виростали нові примарні щупальця. Їхні тупі кінчики скидались на шпарагові паростки. Сліпі й білі вони метушились по всьому простору горища. Локвуд теж опустив рапіру і позадкував до вікна. Спереду його пальто охопили язички сріблястого полум'я, тож він запрокинув голову, рятуючись від нестерпної спеки. «Води!» – вигукнув він. «Є в когось вода! У мене!» Я ухилилася від чергового щупальця і полізла до своєї торбини. Намацавши в ній пластикову пляшку з водою, я гукнула у відповідь. «А мені потрібна рапіра!» Горищем промчав шалений порив вітру. Він ударив у вікно позаду Локвуда і відчинив його навстіж. Брязнуло скло. На горище увірвався дощ із бурею. Тепер Локвуд перебував лише за два, чи якнайбільше за три кроки від страшного падіння на вулицю. «Води, Люсі! Джордже, кинь мені свою рапіру!» Джордж почув і зрозумів мене. Відчайдушно зігнувшись, він ледве встиг ухилитися від щупальця. Рапіра висіла в нього на поясі, виблискуючи клинком. Джордж витяг її. Я відскочила, пропускаючи повз себе ще одне щупальце, розмахнулась і жбурнула Локвудові пляшку з водою. А тепер погляньте, що з цього вийшло. Рапіри і пляшка мчать у повітрі, спритно пролітають крізь плутанину щупалець і наближаються до мене й до Локвуда. Локвуд простягає руку, я теж простягаю руку. Пам'ятаєте, я казала вам, що в цій нашій справі був момент, коли ми працювали злагоджено. Цей момент настав, от тільки закінчився він сумно. Рапіра просвистіла повз мене і впала на підлогу. Пляшка вдарила Локвуда просто в чоло. Він спіткнувся і полетів у відчинене вікно. На мить запала тиша.
Він помер?
Обізвався череп.
О, ні, він висить на віконниці. Який сором! Та все одно це найкумедніший трюк у моєму житті. Ви всі нездари, ні на що непридатні бовдури.
Шалено ухиляючися від щупалець, я намагалася розгледіти Локвуда. На мою радість череп мав рацію. Локвуд висів над проваллям, чіпляючись кінчиками пальців за розбиті віконниці. Круг нього ревіла буря, куйовдила йому волосся і силкувалася скинути його вниз у непроглядну листопадову ніч. Добре хоч те, що вітер і дощ угамували полум'я на його пальті. Вогняні язички почали згасати один за одним. Та це ж ніяк не означало, що наше становище покращилось. Тепер кожна секунда могла стати для нас останньою. Джорджева рапіра лежала за кілька ярдів від мене, проте з таким самим успіхом вона могла лежати й десь в Единбурзі. Примарні щупальця обвили її, наче морські анемони на кораловому рифі. «Ти зможеш дістати її!» – вигукнув Джордж. «Спробуй перескочити щупальця!» «Сам перескакуй, це все твоя провина. Коли ти вже навчишся правильно кидати речі?» «Це ти мені кажеш? Сама спочатку навчися жбурляти пляшки. Я, врешті-решт, дівчина, і я допомогла йому погасити вогонь. Хіба ні?»
У певному сенсі це було так. Наш керівник саме намагався залізти назад на горище. Його обличчя позеленіло, пальто ще трохи курилося. На чолі в Локвуда з'явилося червоне коло, саме там, куди влучила пляшка. Було видно, що дякувати він мені за це не збирається. До мене підбиралося довге сріблясте щупальце. Я, натрапляючи на цілі полотнища павутиння, заткувала до відкритої ляди.
Швидше, Люсі.
Весело озивався череп із склянки.
Воно в тебе за спиною.
Краще б ти чимось допоміг, буркнула я, коли щупальце зачепило рукав моєї куртки. Хоч який він товстий, та навіть скрізь нього мою руку пронизав холод.
Я?
Очі привида здивовано вирячились.
Ти ж казала, що я стара купа брудних кісток. Що я можу для тебе зробити?
Дай хоч якусь пораду, підкажи.
Це перевертень. Проти нього треба щось потужне. Ні, не каністра з магнієм. Нею ти тільки спалиш іще кого-небудь. А може й себе. Віджени його сріблом, і тоді зможеш підібрати рапіру.
У мене немає срібла. Насправді срібних печаток у нас було чимало, та всі вони лежали в Локвудовій торбині на іншому кінці горища.
А оте дурне намисто, яке ти завжди носиш, хіба воно не срібне?
Звичайно, намисто, яке влітку подарував мені Локвуд. Воно справді було срібне, а срібло спалює ектоплазму. Срібла бояться всі привиди, навіть перевертні, що прибирають вигляд щупалець. Не найсильніша зброя з-поміж усією, якою я користувалась, та врешті спрацювати може. Я присіла біля стіни навпочіпки, підняла руки і розстебнула намисто. Поки я робила це, до моїх пальців прилипли брудні жмутки павутиння. Міцно стиснувши кінчик намиста в кулаці, я почала розмахувати ним у повітрі. Коли вільний кінець намиста торкнувся найближчого до мене щупальця, ектоплазма зашипіла, щупальце відсахнулось. Інші щупальця теж подалися назад, відчувши поряд срібло. Круг мене вперше утворився вільний простір. Я випросталася і притулилася спиною до крокви. Коли мої пальці торкнулися дерева, на мене хлинула справжня хвиля почуттів. Не моїх, а чужих почуттів, що сочилися з деревини, з дощок, із цвяхів, якими було збито ці дошки. Вони долітали до мене з глибини переплутаних щупалець самого привида. Почуття ці були моторошні, болісна суміш самотності, кривди й холодної невблаганної люті. Вони били мені в скроні, поки я озиралась навколо. Колись тут відбувся страхітливий жорстокий злочин. Він став джерелом енергії, яка переймає цього мстивого духа. Я уявила, як його мовчазні щупальця легко проникають крізь підлогу горища до бідолашних гостей, що сплять у кімнатах унизу. «Люсі!» Я отямилась. Кричав Локвуд. Він уже вліз назад на горище і навіть підхопив свою рапіру. Зараз він виписував нею візерунки в повітрі, рубаючи клинком найближче до себе щупальця. Вони лопались, наче мильні бульки, вибухаючи райдужними бризками плазми.
Локвудове пальто перетворилось на обгоріле лахміття, та сам він, навіть із червоною гулею на лобі, давно опанував себе. Його бліде, осяяне потойбічним світом обличчя всміхалось мені з дальнього кінця горища. «Люсі!» – знову покликав він. «Треба з цим закінчувати!» «Він дуже розгніваний!» – відповіла я, ухиляючись від чергового щупальця. Я вступила в контакт із цим привидом. Щось украй розлютило його. «А тож!» – ущипливо обізвався згори Джордж, підгинаючи коліна, щоб не натрапити на оскаженілі щупальця. «Твій талант просто чудовий, Люсі. Шкода, що мені його бракує». «Ну, це не найдивовижніше відкриття, яким ти хотіла потішити нас», – мовив Локвуд, нахилившись над своєю торбиною. «Десь тут у мене була печатка. Зараз пошукаю. А ти краще допомогла б вилізти Джорджеві». «Не треба», – мовив Джордж. «Я не поспішаю». Він не поспішає. Становище Джорджа здавалось украй скрутним. Він досі висів на одній руці і зібрався, вочевидь, на останніх силах. Крутячи в повітрі своїм намистом, я проскочила між щупальцями, що сахались від мене на всі боки. Проходячи повз Джорджеву рапіру, я підняла її. Тоді майнула під драбину і штовхнула її вперед. Саме цієї миті Джорджеві пальці не витримали. Він упав на сходинки драбини, наче лантух із вугіллям. Драбина прогнулась і затріщала. То нехай уже краще зламається драбина, ніж Джорджева шия. Уявляю, який незграбний вийшов би з нього привид. За хвилину Джордж скотився драбиною вниз, наче пожежник. Я кинула йому рапіру і запитала: що там на горі? Мрець, розлючений мрець. Це, мабуть, усе, що тобі слід знати. Він поправив окуляри на носі і кинувся з рапірою на щупальця. Тим часом Локвуд витяг щось із своєї торбини. «Люсі, зараз я кину це тобі. Лізь на драбину і спробуй упіймати». Він замахнувся, а тоді відскочив убік, ухиляючись від щупальця, що майнуло в нього просто перед обличчям. Блиснула рапіра, і щупальце зникло. «Готова? Тримай!» Локвуд, звичайно ж, умів кидати речі. Я вже дряпалась угору драбиною. Маленький чотирикутний предмет пролетів над головною балкою і потрапив просто в мою підставлену долоню. Джордж прикривав мене ззаду, рубаючи рапірою щупальця. Я дісталася до горішньої сходинки драбини, до того місця, де вона торкалася балки. А на самій балці було джерело, кістяк. Важко сказати, скільки років він тихо і непомітно пролежав на своєму таємному сідалі. Павутиння заснувало його так щільно, що згладило обриси кісток, поховавши їх під м'яким сірим покривалом. Проте ще й досі було видно рештки старомодного вбрання, твідовий костюм, пара викручених під неприродним кутом бурих черевиків та забиті порохом і павутинням очні впадини. Якісь темні смуги, чи то волосинки, чи потемнілі павутинки, звисали через край балки. Що колись тут сталося? Або сам цей бідолаха заліз сюди, або був, найвірогідніше, вбитий рукою злочинця. Зараз я не мала часу міркувати про це. В моїх думках вирував гнів мерця. Унизу, при мерехтливому ліхтарному світлі, Локвуд із Джорджем далі билися зі щупальцями.
Саме тоді компанія «Світанок» налагодила випуск срібних сіток у пластикових коробках, дуже зручних у використанні. Я відкрила коробку і витягла звідти сітку. Вона легко розгорталась між моїми пальцями, тоненька, м'яка, мов сире тісто чи шкіра, поцяткована зірочками. Срібло запечатує всі джерела. Я махнула сіткою і накинула її поверх балки та кісток, огорнутих павутинням, спокійним і звичним порухом, наче покоївка, що застеляє ліжко. Сітка опустилася, рів мерця в моїх думках ущух. Вир чужих почуттів змінився цілковитим мовчанням. Щупальця заціпеніли і вже за мить пропали з горища, немов гірський туман на світанні. Щойно були тут і зникли. Яким великим і порожнім видалось нам горище без перевертня. Ми завмерли на своїх місцях. Я, притулившись до драбини, Локвуд і Джордж під кроквами, тримаючи рапіри, що курились легеньким димом. Курились не тільки рапіри, а й один бік довгого пальта в Локвуда. До його носа прилипли лусочки сріблястого попелу. Моя куртка теж обгоріла, там, де її торкнулася плазма. Моє волосся перетворилось на ціле гніздо з павутиння. Джордж теж не уник збитків, роздер ззаду свої штани, чи то об цвях, чи об щось інше. Ми були вкрай утомлені, ми не спали цілу ніч, від нас смерділо ектоплазмою, сіллю й страхом. Ми перезирнулись і посміхнулися, а потім зареготали. З підлоги, зі своєї зеленої скляної в'язниці, невдоволено озвався привид.
Чого ви радієте? Завалили справу і регочуть. А от мені соромно, що я взагалі пов'язаний з агенцією Локвуд і Ко. Ви троє безнадійних бовдурів.
Та він, звичайно ж, казав неправду. Ми не були безнадійні, ми були чудові, ми були найкращі. І не розуміли цього аж доти, доки стало запізно.